Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами погортаємо мою новеньку розмальовку. Це розмальовка не дуже популярна, вона французька, і я не знайшла толком ніяких на неї повноцінних оглядів, тому я сподіваюся, що вам це відео буде цікаве, можливо, навіть корисно, тож я, звичайно, бажаю вам приємного перегляду і давайте починати. Отже, отримала я ось таку новеньку чудову розмальовку. Це розмальовка французька, вона доволі велика, в неї звичайний стандартний формат двадцять п'ять на двадцять п'ять, вона прошита, тобто можна не хвилюватися за те, що вона розпадеться. Книга ця вона присвячена, як ви бачите вже за обкладинкою, квітам, фруктам, овочам, хоча не пам'ятаю, чи є там овочі, але мені здається є. І це такий собі ботанічний атлас. Я дуже люблю таку тематику, хоча я не дуже люблю розмальовувати квіти. Проте ця книга за якимись такими, знаєте, уривочками, які я знайшла на YouTube, мені дуже сподобалась. І я вирішила на свій страх і ризик її придбати, не знаючи ні про папір, ні не бачачи всі ілюстрації, проте трошки забіжу наперед і скажу, що я, як мені здається, не помилилася, книгою я задоволена. Давайте почнімо її гортати і сподіваюся, вам вона також сподобається. Коли ми її відкриваємо, ми бачимо з вами такий гарний зелений форзац, як на мене, дуже так концептуально, як для такої книжки про флору. Сама вона, бачите, така має жовту обкладинку, теж дуже соковиту, дуже яскраву. Це в нас видавництво Marabout, це французьке видання. Ось тут ми можемо бачити ім'я автора. Читати не буду, тому що зовсім не володію французькою і не розумію взагалі, як це має вимовлятись. А ось у нас тут є така собі імпровізована тестова сторіночка, на якій я вирішила спробувати акварельні фарби. Дуже тоненьким шаром, в деяких місцях три шари я наносила, для того, щоб подивитися, як нашаровується акварель, як вона лягає. Ось тут ви можете це побачити, і чи не протікає вона. І, як ви бачите, вона не протікає. Зовсім трішечки був хвилястий папір, але вона полежала декілька днів, і папір абсолютно в ідеальному стані. Тобто можу сказати, що ця книга вона підходить для того, щоб її розмальовувати водними матеріалами, в тому числі акварельними фарбами. Але я не знаю ще, як я буду її малювати, будемо з вами зараз гортати, я проговорю вам якісь свої варіанти і, звичайно ж, буду чекати від вас якихось порад. Тут ми бачимо ось таку стартову сторіночку, де в нас зображено одночасно купа всього, ну а в подальшому в нас кожен розворот буде присвячений кожній окремій рослинці.
Є певне слово від автора, і тут починаються в нас вже повноцінні розвороти. Перший це ми бачимо з вами абрикос. І ось за таким принципом, як ви зараз тут бачите, будуть побудовані всі і подальші розвороти. Тобто з правої сторони ми бачимо декілька мініатюрок, це різні фази життя абрикоса від квіточки до, власне, до плодів. З лівого ж боку ми будемо бачити, власне, назву рослини, яка тут зображена, якийсь її короткий опис, ну і якийсь фон, ну, тут він у вигляді квіточок. В принципі, ця ж логіка, вона буде в нас впродовж всієї розмальовки. Буду гортати кожну та коментувати не буду. Хотіла розказати вам на першому розвороті, власне, як побудована сама книга, для того, щоб вам було зрозуміліше. Бачите, десь права сторіночка в нас має трішки інакший вигляд. Це на прикладі винограду дуже класно реалізовано, що тут ми бачимо вже сам виноградик як така основна ілюстрація, а всі його фази життя від косточки, я так розумію, до, власне, вже виноградинки, вони у нас зображені ось такими маленькими мініатюрками. Дуже мені сподобалась ця розмальовка, сподобалась ідея, сподобалась мальовка, дуже сподобався папір. Я не пробувала ще тут кольорові олівці, хоча, скоріш всього, буду саме ними розмальовувати, але він цупкий і, як на мій смак, доволі приємний за текстурою, тобто мають олівці непогано себе поводити, ну і як ви помітили, що і акварельні фарби також можна використовувати. Маю проблему з тим, ну, напевне, з баченням своїм власним цієї розмальовки, і я дуже хотіла би якось в більш-менш швидкій перспективі вирішити цю проблему для того, щоб почати її розмальовувати, і вона в мене не лягла десь таким, знаєте, мертвим грузом. Я дуже хотіла би всі ці розвороти бачити в одній стилістиці, тобто не розмальовувати там якось один так, інший по-інакшому, третій там взагалі акварельними фарбами, наприклад. Хочеться, щоб все це було в одному стилі, для того, щоб, ну, не знаю, мене мотивують такі книжки, коли воно все в одному стилі. Мені хочеться їх продовжувати заповнювати. Ну і ніхто не забороняє мені мріяти <laughs> про те, що колись книга буде завершена. Тут ми бачимо з вами фізаліс. Хочу окрему увагу вашу звернути, тому що прям такий, ну, сам фізаліс, він дуже красивий сам по собі. І тут дуже красиві мініатюрки.
Власне, що я думаю, які я маю варіанти. Значить, варіант перший: або робити фон в кожному цьому віконечку, ну, якийсь однаковий, тут ми бачимо вишеньку, ну, наприклад, не знаю, нехай там буде зелений фон. Ну, це просто наприклад, для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто в кожному віконечку я роблю якийсь там, наприклад, зелений фон, і також його роблю на оцій, назвімо це, листівочку. Все інше я лишаю білим. Або ж інакший варіант, я роблю той самий, наприклад, зелений фон поза рамочкою, лишаючи віконечка чистими, нерозмальованими, і одночасно роблю цей зелений фон на фоні ось тут. Ну, звісно, це може бути не зелений, звісно, це а, має бути якийсь, напевно, колір різний на кожному розвороті, щоб це якось цікаво виглядало. От, але я не можу з цим якось вирішитися. Я цю книгу отримала десь тиждень тому, трошки більше навіть, не мала змоги раніше зняти огляд. І от весь цей тиждень я думала, поки нічого не вирішила. Мені дуже сильно сподобався розворот з яблуком, мабуть, один з найкращих, от десь на рівні з фізалісом для мене персонально, тому що дуже-дуже сподобався. А це, ну, якісь цитрусові. А ну, напевно, це апельсин, або, можливо, щось інакше, це вже потрібно буде з перекладачем дивитися. Якісь рослини мені взагалі невідомі, тому що я <laughs> взагалі так з рослинками тяжко. Ну, тут точно ми бачимо з вами авокадо. Я дуже люблю авокадо. Просто в такому в чистому вигляді, з сіллю. Дуже подобається, тому, звісно, і розмалювати б не проти. Не часто зустрічається. Тут ми бачимо інжир. Звісно, в мене виникають певні думки про те, як же ж розмальовувати оцей, оцей інжир на фоні, тому що, ну, його тут дуже багато, і я не знаю, може його взагалі не розмальовувати, а, наприклад, розмальовувати лише мініатюрку. От напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, як би ви бачили розмальовування цієї книги, тому що я поки що в ступорі, вона мені дуже подобається і не хочеться, знаєте, зробити неправильний вибір, через який книга в мене потім буде лежати. А хочеться якось її малювати, малювати. Я взагалі трішечки більше почала розмальовувати якісь свої старі розмальовки, забуті, але й новим хочеться приділити достатньо уваги, тому що ця книга дуже вона мене зацікавила, але вона, як на мій смак, дуже незвична. З приводу паперу, до речі, спробую зараз вам На слух. Не впевнена, що це чутно, але можете мені повірити, що папір дуже хороший. Ну, от, принаймні по товщині і принаймні по сприйняттю акварельних фарб. Тут точно можу сказати, олівці не пробувала, але я думаю, що олівчики мають теж непогано лягати. Тут ми бачимо лимон. Мені здається, лимон дуже красивий фрукт. Він такий завжди яскравий, соковитий. Так, не пам'ятаю, як ці квіти називаються, але нещодавно їх розмальовувала, здається, в січні. І, в принципі, не проти б розмалювати ще. Персик. Дуже гарний, дивіться, яка косточка гарна в персика, дуже натурально намальовані ілюстрації. І тут, знаєте, може бути два типи розмальовування, як я це бачу, або це робити такі акварельні ботанічні замальовки легенькі, або ж це, ну, ну, намагатися більш-менш реалістично це розмалювати. І той, і той варіант. Це буде дуже красиво. Я, певне, для себе обираю олівці, хоча я, якби я не хотіла малювати більше фарбами, але я не впевнена в собі для того, щоб цілу книгу присвятити акварелі. Якщо піде щось не так, вона в мене потім буде просто лежати, тому я краще, напевно, буду намагатися розмальовувати реалістично і буду отримувати вже, знаєте, якийсь такий більш гарантований результат. Ось тут теж, дивіться, це в нас малина. І на фоні також ми бачимо тут малинка. І як же ж буде, ну, довго, складно, важко це все малювати. Скажімо так, знаєте, не хочеться, щоб книга вона була якоюсь обузою, тому що якщо це мені хочеться розмальовувати, це мені абсолютно точно буде цікаво розмальовувати, то з цими фонами, ну, поки проблемка, не знаю. От я не можу вирішити. Дійсно, є думка не розмальовувати тут фон, а лишати його таким чорно-білим. Можливо, навіть це матиме якийсь свій сенс. Потрібно буде погратися, подумати. В мене програмка на телефоні, де я підбираю кольори. І, от, в принципі, можна буде реалізувати собі декілька варіантів і подумати. Нещодавно з дівчатами спілкувалися про ці квіти. Забулася, як вони називаються, але вони такі дуже-дуже красиві, реальні фотографії дивилася, то ну, просто такі неймовірно красиві квіти, як це природа таке вигадує. І я засмутилася, що в мене немає жодної книги, де б вони були, і якраз я за декілька днів отримала ось цю розмальовку, і тут в мене тепер є цілий розворот з цими квітами. Дуже б хотілося б їх розмалювати. Ну, все, книга в нас закінчується. Ось тут ми бачимо таку красиву гілочку, знову красивий зелений форзац. Мені здається, книжечка ця в нас виходила двадцять третього року, ні, двадцять другий рік, тобто вона вже Не сказати, щоб нова, але якось я не, не бачила її раніше. Дуже радію з того, що я з нею познайомилася, дуже радію з того, що я її придбала. Буду з величезним задоволенням починати її розмальовувати. Обов'язково буду чекати ваші коментарі із приводу того, чи сподобалась взагалі вам така розмальовка. Ну і, звичайно ж, дуже-дуже мені потрібні ваші поради з приводу того, як же ж розмальовувати ці розвороти, як їх оформлювати. Ну і, можливо, тоді одразу і почну. Дякую вам за увагу. Я бажаю вам, звісно ж, хорошої сонячної погоди, гарного настрою і якомога більше натхнення і часу на розмальовування. До зустрічі!